Привіт, друзі! 10 вересня сьогодні з вами Валерій Клочок. Люблю я записувати такі відео, коли можу повідомити вам про гарні новини. Врешті-решт ми дотисли Захід, Захід погодився дати дозвіл бити далекобійною зброєю по території Росії. Зараз детально розповім вам про те, що я знаю про цю гарну новину на дану хвилину. Інформації не так багато, але вона цікава, точкова і 100%. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте цю приємну новину своїм друзям. Ми заслужили на приємні новини, ми їх вистраждали. Що ж, власне, відомо на цю хвилину? Цього тижня до Києва з робочим візитом має приїхати очільник закордонного відомства Сполучених Штатів Америки та Великої Британії. Девід Леммі та Ентоні Блінкен будуть в Україні, ймовірніше за все, я думаю, десь, можливо, в п'ятницю або в суботу. Чому? Тому що Блінкен сьогодні давав декілька коментарів стосовно різних питань, в тому числі і українських, і іранські ракети він коментував. Він сказав, що цієї п'ятниці Байден має намір обговорити з британським прем'єр-міністром дозвіл Збройних сил України завдати ударів по Росії далекобійною зброєю. Проведено вже дуже багато підготовчої роботи, здійснено шалений тиск на наших західних партнерів для того, аби вони все ж таки розродилися на це рішення. І аби підтвердити дозвіл Збройним силам України завдавати ударів ракетами ATACMS по Російській Федерації, звісно, повинен бути першочергово озвучений меседж від Байдена про те, що таке рішення ухвалено за підсумками консультацій його із колегою з Великої Британії. Чому Британія? Ну, ви добре знаєте, що на сьогоднішній день ми маємо кілька ракет далекобійних західних зразків, які ми можемо використовувати по території Росії. Це британські, французькі і в тому числі американські. Справа в тому, що буквально вчора британський очільник закордонного відомства Девід Леммі зустрічався із своїм колегою Радославом Сікорським у Польщі. Я думаю, що це питання стосувалося саме і логістики, і в тому числі відбиття атак шахедів, ракет, які летять в сторону Польщі, і в тому числі і погоджено було питання, що стосується забезпечення безперебійності логістичних зв'язків до України, і маю на увазі постачання зараз різного роду озброєння. І це дуже знаково, тому що Польща зараз входить саме в цю історію. Сікорський вже кілька разів наполягав на тому, що от Польща і інші країни повинні збивати повітряні цілі на території України, як мінімум захищати атомні енергетичні об'єкти. А Литвиненко, секретар Радбезу України, був нещодавно із візитом, можливо, і донині перебуває у Франції, в Парижі, і там спілкувався, ймовірніше за все, із Міністерством оборони Франції про надання дозволу бити скальпами, далекобійними ракетами французькими по території Росії. Тобто в різних точках світу проводиться дипломатична робота для того, щоб переконати наших партнерів у тому, що вже їм досить зволікати з рішеннями щодо ударів їхньої зброї по території Росії. Але відправною точкою, я вважаю, було не лише наші дипломатичні зусилля, в тому числі і наші попередні удари по території Росії. Минулої ночі майже 150 безпілотників долетіло і на Москву, і Брянську область, ну загалом в різні куточки. Попередньо минулого тижня близько 250 безпілотників. Ну і врешті-решт Курська військова операція, вона засунула червоні лінії російські далеко-далеко, не хочу говорити куди, але ви розумієте куди. Всім, тим паче, в це місце вона засунула ці червоні лінії, тим паче очільники розвідок Великої Британії та Сполучених Штатів Америки Річард Мур і Уільям Бернс в неділю буквально говорили у Лондоні про те, що нема вже ніяких червоних ліній, вже досить боятися Путіна. Тобто ця робота велася довго, вона була кропіткою, вона була непростою, і тепер вже рішення фактично готове, повинна відбутися його, ну, скажімо так, формалізація, офіційне оголошення. Ну, звісно, для цього мають бути в Україні і високі представники. Оскільки Джозеф Байден навряд чи сам приїде, я так думаю, за станом здоров'я, тому представництво очільників закордонних відомств саме цих двох країн, Британії та США, воно є показовим. Звідки з'явилась, власне, ця інформація? Справа в тому, що про таке рішення також заявив голова Комітету закордонних справ Палати представників Сполучених Штатів Америки Майк Маккол в інтерв'ю американській журналістці Джуліас Бруфке. Конкретно вона написала наступне повідомлення у себе у мережі X. Пише: я розмовляв з Блінкеном 2 дні тому, і він їде зі своїм колегою з Великої Британії до Києва, щоб, по суті, сказати їм, що вони дозволять їм завдати удару по Росії з ATACMS. Написала Джуліас Бруфке, цитуючи Маккола. Тому абсолютно очевидно, що нині всі заяви, які зроблені в публічній площині, вони погоджені, узгоджені і рішення вже ухвалено. Чому змінилася риторика, щойно я вам пояснював вище, але я думаю, що, мабуть, такою точкою біфуркації і неповернення до стримування України у можливості бити по території Росії стала саме передача іранських балістичних ракет. Детальний аналіз того, які ракети, ймовірніше за все, передані до Росії, я робив в одному з своїх попередніх відео, залишу вам посилання в правому верхньому куту, переходьте, дивіться. І Блінкен сьогодні заявив також офіційно, що Іран таки передав балістичні ракети для атаки по Україні. І говорить, що Росія їх використає в найближчі тижні, декілька тижнів. Ну, я думаю, що так до кінця місяця це може статися. Тому для знищення складів цих балістичних ракет і установок, які є мобільними, вони схожі по своїй суті на американські хаймерси, потрібно, звісно, бити по них нашими вже балістичними ракетами, маю на увазі тими, які нам передали наші західні партнери, американці, британці і в тому числі і французи. З французами розмовляв Литвиненко, доносячи необхідний меседж і тримаючи на контролі це питання. Якраз я тут говорю, що дипломатичний фронт України працював дуже і дуже потужно. Але що, власне, сказав Блінкен, коментуючи історію з передачею Іраном балістичних ракет до Росії?
Він заявив, що це з рук Тегерану точно не зійде, і як мінімум сьогодні вже будуть оголошені нові санкції на адресу Ірану. Іран, звісно, їх не дуже побоїться, вони під санкціями знаходяться з 50-х років ще минулого сторіччя, але Блінкен наголосив, що ми попереджали Тегеран публічно, ми попереджали Тегеран приватно, що цей крок був би небезпечною ескалацією. Серед санкцій, які будуть оголошені по відношенню до Ірану, це також і санкції проти іранської державної авіакомпанії Iran Air. Але я думаю, що це не всі санкції, не всі заходи, які будуть вживатися Білим домом для тиску не лише на Іран і на інші країни, в тому числі для того, щоб зменшити військові спроможності Росії. Зараз я вбачаю, що практично всі учасники цього конфлікту, я маю на увазі не лише ми, Росія, Україна, а й ті, хто допомагають нам, ті, хто допомагають Росії, дістають ледь чи не останні козирі для формування своїх позицій на можливих переговорах, про які активно говорять лідери країн усіх, без винятку, і тих, хто підтримують Росію, і тих, хто підтримують Україну. Ну і, зокрема, сьогодні прем'єр-міністр України Денис Шмигаль сказав, що на саміті миру, де будуть представники Росії, має бути присутніми близько 150 країн світу. Ну, це ледь чи не весь склад Організації Об'єднаних Націй. В принципі, після цього можна ООН розпускати, враховуючи скандал, який зараз розгортається у ЗМІ через листування генсека ООН і російської сторони. Цього я ще торкнуся у своєму підсумковому відео. Факт передачі іранських ракет також підтвердили і в Європейському Союзі. Вчора буквально речник ЄС Петер Стано сказав, що союзники Європейського Союзу надали розвіддані, які підтверджують постачання Ірану балістичних ракет Росії. І вчора, як ви знаєте, закордонне відомство України викликало тимчасово повіреного Ірану через можливі поставки балістичних ракет Росії. Так, до цього часу посольство Ірану в Україні функціонує. Іранському дипломату висловлено жорстке попередження про руйнівні наслідки для відносин у разі підтвердження цього факту. Факт підтверджено. Тепер чекаємо руйнівних наслідків. Ну, справа в тому, що дійсно все ж таки варто демократичному світу більш рішучіше реагувати на виклики, які сьогодні демонструє світ диктаторський. Тому що тут уже питання йде на виживання. Або вони нас, або ми їх. Іншого варіанту просто не буде. І дуже добре, що все ж таки Сполучені Штати Америки, Джозеф Байден вирішили ухвалити достойно і правильне рішення для того, щоб стримувати російську агресію. Тепер червоні лінії будуть ще далі на Росії. В цьому я особисто не сумніваюсь, але і реакція самих росіян, як то після нічної атаки по Москві, буде дещо іншою. Дякую, друзі, що були зі мною. Дякую, що залишаєтесь на каналі. Принагідно прошу вас так само, коментуйте, підписуйтесь на канал, хто цього не зробив раніше. Обов'язково робіть певні маніпуляції будь-які під відео. Вони допомагають підніматися відео, тому що YouTube зараз наш канал реально ріже по показам.
Ще раз наголошу, бачу внутрішню статистику, не дуже приємно, але ми не зупиняємося, рухаємося далі. Причина, ймовірніше за все, дійсно нашестя зараз тут російських коментаторів. Ви можете бачити їх під будь-яким відео, які розповідають, куди і як ми будемо рухатися. Тому буде правильно їм відповідати. Дякую ще раз. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!